В ефірі проєкт «Тут добре». Програма про місця, де допомагають, навчають, підтримують та просто роблять добрі справи. У кожному випуску ми відкриваємо мапу місць, де по-справжньому добре. І цього разу ми завітали до безпечного простору для жінок та дівчат. Це місце створене для того, щоб жінки і дівчата могли відчути себе у безпеці. Тут можна прийти без страху і напруги, поговорити про особисте, отримати фахову допомогу або просто побути серед людей, які готові вислухати і підтримати. Простір працює щодня і вже став важливою частиною життя громади. Це проєкт ЮНІСЕФ «Надання послуг і зменшення ризиків, запобігання та реагування на гендерно зумовлене насильство в Харківській та Сумській областях», спрямований на профілактику гендерно зумовленого насильства, підтримку постраждалих, а також створення можливостей для розвитку та інтеграції вразливих груп у суспільство. Проєкт реалізується благодійною організацією «Світло надії». Ми поспілкувалися з мобілізаторкою безпечного простору Інною Злепко. Вона розповіла про те, як працює цей простір і чому сьогодні він є надзвичайно важливим.
Цей простір – це не лише юридична допомога, психологічна допомога кейс-менеджера. Це місце, де кожна дівчина та жінка може відчути себе почутою, важливою, де вона може відірватися від буденності, може обмінятися з досвідом з іншими учасницями простору. Тому я, я вважаю, що цей простір є надважливим в даний час. Наш простір можуть відвідувати жінки та дівчатка будь-якого віку, а також хлопчики до дванадцяти років, тобто одинадцять включно.
Тут раді місцевим мешканкам, внутрішньо переміщеним особам, жінкам, які опинилися у складних життєвих обставинах або потребують психологічної підтримки. Усі заняття, консультації та заходи в безпечному просторі є безкоштовними.
Ми проводимо різноманітні майстер-класи для діток. Зокрема, у нас зараз серія майстер-класів по виготовленню новорічної е, іграшки. Також плануємо майстер-клас до Різдва. Для жінок у нас є арт-терапія, яка проводиться щонеділі. Також ми виготовляємо свічки з вощини. Ну і плануємо також в планах багато таких цікавих зустрічей для жінок.
У просторі працюють залучені фахівці. Заняття та консультації проходять у спокійній і дружній атмосфері.
У нас є залучені тренери погодинно, як, такі як тренер з йоги, тренер з англійської. У нас є косметолог, який має вищу медичну освіту за спеціальністю дерматолог-косметолог, яка надає практичні поради по догляду за шкірою обличчя, за шкірою голови, за волоссям, за нігтями. Якщо у вас там якісь виникають питання, ви можете приходити і в дружній, теплій атмосфері за чашкою чаю це все обговорити.
Окрім занять із фахівцями, цей простір стає місцем нових знайомств.
Мені тут дуже подобається, тут дуже мені весело, тут є з кимось подружитися. Відвідую, мені подобається англійська мова, косметолога.
Наразі у просторі триває майстер-клас для дітей. Юні відвідувачі власноруч виготовляють новорічну іграшку на ялинку у вигляді коника, символа прийдешнього року. Для дітей це не лише творче заняття, а й можливість поспілкуватися, провести час у безпеці та відчути турботу.
У нас майстер-клас, ми робимо коників. Мені сподобалося, весело, гарно. Ну, ми ще колись робили, типу, такий сапог, <laughs> можна сказати, як. М, Так, чобіт. Ні, шкарпетка чи чобіт такий, типа, червоненький. Я тут много з ким спілкуюся.
Ну, нормально, особенно Надя хороша.
Хтось тут шукає психологічної допомоги, хтось просто можливості поговорити і не залишатися наодинці. Тут підтримують кожну і дають зрозуміти, людина важлива незалежно від її життєвої історії. Відвідувачка простору розповіла, як почувається тут і що для неї означає це місце.
Для мене безпечний простір для жінок – це затишок, це довірлива атмосфера, це можливість відчути себе в безпеці, відчути себе вільною, вдихнути на повні груди. Це зустріч з моїми подругами і новими знайомими. Це можливість відчути, що тут ти можеш час саме для себе присвятити. Я відвідую з дівчатами арт-майстерню з малювання картини за номерами. І там, коли приходиш, береш пензлі, фарби, розумієш, що ти ніби окунаєшся в кольори, розслабляєшся. Багато дівчат і жінок приходять за психологічною допомогою і якимось внутрішнім ресурсом.
В умовах війни такі простори набувають особливого значення.
Можливість знайти той спокій і рівновагу, якої дуже-дуже не вистачає в нашому сьогоденні, в нашому повсякденному житті. Коли в такий буремний, темний, скажімо, такий, ну, повоєнний час дуже потрібно мати джерело наснаги, мати джерело світла, сили, то має, саме в безпечному просторі для жінок я маю можливість і підтримку не щавитися, не знецінитися, а, а наповнитися саме цією енергією, яка дає сили і наснаги бути опорою і підтримкою для своїх батьків, для своєї родини, для своїх діточок, навіть для нашої якоїсь маленької міри, ну нашої Тростянецької громади це теж буде доречно. Фахівці дуже професійні, чуйні, позитивні, завжди допоможуть, підскажуть, дадуть пораду.
Безпечний простір для жінок та дівчат – це місце, куди приходять не лише по допомогу, а й по відчуття спокою. Тут слухають і допомагають підтримати внутрішню рівновагу. Бо навіть у непрості часи є місця, де по-справжньому добре.